Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про те, як наші військові просуваються уперед на півдні України та чи стане цьому на заваді погіршення погодних умов. Як наші військові стримують масштабний наступ російських загарбників в районі Авдіївки та яка ситуація наразі на Лимано-Куп'янському напрямку. Почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, наші військові змогли просунутись на захід від населеного пункту Роботине. І нині ми закріплюємося на зайнятих рубежах. Хочу додати, що наші військові вже декілька днів поспіль рухаються саме в напрямку населеного пункту Копані, для того, аби розширити горловину наступу. Зараз вона складає приблизно десять кілометрів в найширшій точці і п'ять кілометрів в найвужчій. Окрім цього, таким чином ми убезпечуємо себе від російських контратак, адже росіяни зараз можуть накопичувати сили і атакувати українських військових на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Зокрема, російські військові планували е, наступати в районі населеного пункту Копані та поблизу населеного пункту Новопрокопівка, аби таким чином замкнути кільце і взяти наших військових у оточення. Однак у них нічого не виходить, адже замість того, щоб наступати, вони тримають оборону через те, що наші військові постійно атакують їх як в районі Копані, так і поблизу населеного пункту Новопрокоповка. А що стосується ситуації в районі Вербового, то тут ми також продовжили свій наступ на західній околиці села, де змогли досягти нових успіхів і поновити обмінний фонд. Зокрема, в результаті успішних атак в районі Вербового наші військові взяли в полон сімох солдатів сто восьмого десантного штурмового полку Р Ф, які раніше окупанти сюди перекинули для підсилення оборони. Однак довго вони тут, як ви можете побачити, не провоювали. І це є дуже хороша новина, адже чим більше російських загарбників ми візьмемо в полон, тим більше наших хлопців повернуться додому. Варто зауважити, що просування в цьому районі нам дуже важко дається, адже тут ворог розташував безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Окрім цього, на Мелітопольському напрямку окупанти дуже суттєво замінували територію. Наступні кадри були відзняті в районі населеного пункту Вербове. На них можна побачити саме щільні замінування в районі посадки. Ці міні-загородження ворог наймовірніше розмістив саме для піхоти, оскільки техніка зазвичай не заїжджає в посадки, а підвозить до них війська, після чого починає її прикривати. Хочу додати, що це кадри відзняті тільки поблизу населеного пункту Вербове, а така ситуація спостерігається по всьому Мелітопольському і Бердянському напрямках. Отож, просування наших військових дуже важко дається саме через оборонні укріплення і от такі от мінні поля, які російські загарбники зробили на півдні України.
Окрім щільного замінування та потужних оборонних рубежів, які сповільнюють наше просування, в Україні до цього всього ще й суттєво погіршилися погодні умови. А це суттєво ускладнює використання як розвідувальних, так і ударних Б П Л А. Окрім цього, в таку погоду суттєво знижується їхня дальність дії. Також починає з'являтися багнюка, яка ускладнює просування як гусеничної, так і колісної техніки. І це дуже погано для наших військових, оскільки ми сторона, яка наступає. Тобто, якщо під час атаки наша техніка загрузне у багнюці, то вона стане легкою ціллю як для російської артилерії, так і для мінометів. Однак наші військові готові до такого перебігу подій, адже попри таку важку ситуацію ми все одно рухаємося вперед і продовжуємо нищити російських загарбників. Зокрема, на цій ділянці фронту неподалік населеного пункту Нова Маячка ми знищили чергову російську ер ес зе ве «Ураган». Ефектні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу реактивну систему залпового вогню виявили наші аеророзвідники, які передали координати операторам ер ес зе ве «Хаймарс». Як результат, одним влучним пострілом ер ес зе ве була демілітаризована. Хочу також звернути вашу увагу на те, що ми б'ємо рекорди саме зі знищення російської артилерії, самохідних артилерійських систем, через те, що у ворога банально деградує контрбатарейна боротьба. І це не дивно, адже наші військові б'ють з більшою влучністю і, причому, навіть якщо брати «Хаймарс», на більшу дальність. І, до прикладу, якщо наші військові виїхали на позицію, відстрілялися, і з одного снаряду ми знищуємо цю техніку. Відповідно, ми одна, одразу ж звертаємось і повертаємось назад, тим самим ховаючи цю самохідну артилерійську установку або ту ж саму ер ес зе ве «Хаймарс». А загарбники для того, аби поцілити по нашим, по нашій САУ або ер ес зе ве ті ж самі, і потрібно значно більше снарядів, оскільки у них точність значно менше. Відповідно, ми швидше їх знищуємо, швидше ховаємо наші установки і таким чином у ворога а, суттєві втрати в артилерії на півдні України. А я додам про ракету, з якої була знищена саме ця ер ес зе ве. Мова йде саме про ракету джі ем ел ер ес. Її не просто так називають високоточною та надійною. Річ у тім, що точність цієї ракети доведена на рівні триметрового відхилення. Зокрема, сама ракета має три варіанти підриву – контактний, відтермінований та повітряний. Останній призначений для знищення противника на відкритих позиціях, а під час повітряного підриву усі уламки та енергія вибуху вражають саме ціль, а не йдуть у землю. Також на цій ділянці фронту воїни Збройних сил України знищили кілька десятків російських загарбників. На опублікованих кадрах видно, як наш еф пі ві-дрон спершу скинув у російські окопи гранату, після чого по російських позиціях ударила саме наша артилерія. Однак на цьому наші хлопці не зупинилися, і еф пі ві-дрон скинув гранату прямісінько у російський бліндаж, після чого російські загарбники, немов таргани, почали розбігатися і ховатися у, а, посадці, яка була розташована поряд.
Однак зверху за діями російських загарбників слідкувала наша аеророз-, аеророзвідка, яка передала координати артилерії, і як результат по ним успішно відпрацювала наша САУ. От зараз ви можете побачити, як російські загарбники починають тікати, однак все бачать наші аеророзвідники і, е, ко-, і коригують вогонь нашої артилерії, аби вона по ним прямісінько влучила. Дуже цікава тактика, адже саме за рахунок еф пі ві-дрона ми виманюємо загарбників з їхніх бліндажів, а, скидуємо туди гранати ВОГ, а вже після цього у парі, е, з аеророзвідкою і іншим Б П Л А, а, ми спостерігаємо за їхнім переміщенням, передаємо координати артилерії і тим самим знищуємо російських загарбників. Відзвітували про результати своєї роботи, е, на цьому напрямку і підрозділ «Регбісти» роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. Цього разу вони за допомогою еф пі ві-дрона знищили російську Б М П, від якої залишились лише уламки. Як результат, після влучання ворожа бронетехніка зайнялася і після чого у неї здетонував боєкомплект. Однак для її знищення нам знадобився не один Б П Л А, а саме два. Перший її досить суттєво уражив, а вже після другого влучання техніка зайнялася, як в результаті у неї здетонували боєприпаси. Російські війська тим часом продовжують удосконалювати залізничне сполучення, оскільки логістика залізницею продовжує залишатися життєво важливим компонентом для армії Р Ф. По ній ворог перекидає живу силу, бронетехніку і боєприпаси. Про це пише британська розвідка. Зазначається, що ворог наразі будує нову залізничну гілку, яка вестиме до поки що окупованого Маріуполя. У розвідці підкреслили, що вона суттєво скоротить час постачання Б К і провізії на запорізький напрямок фронту. Втім, ця залізниця входитиме в зону ураження наших ударних систем дальньої дії, а відповідно ми її будемо знищувати. Що стосується ситуації в районі Дельти Дніпра, то тут наші військові, за даними західних аналітиків, намагалися висадитись на островах в Дніпрі. Окрім цього, російські військові почали жалітися на те, що в цьому районі посилилась наша активність. А я нагадаю, що через страх нашого контрнаступу на цій ділянці фронту Р Ф почала укріплювати свої позиції як на островах, так і на лівому березі Херсонщини. Зокрема, росіяни почали мінувати території та будувати нові інженерні укріплення. За попередньою інформацією, окупанти заклали щонайменше три мінні поля поблизу Каховки та Малокаховки і швидко відновлюють Керченський міст, щоб підтримати матеріально-технічне забезпечення російських військ на півдні України. Зазначається, що загальна чисельність окупантів, які обороняються на цьому напрямку, становить трохи більше сімдесяти п'яти тисяч осіб, включаючи мобілізованих українців з окупованого Криму, Запорізької та Херсонської областей. Однак це значно менше число, чим, наприклад, на інших е, напрямках фронту. Для порівняння, на Лимано-Куп'янському напрямку Р Ф зосередила сто десять тисяч своїх військових.
Втім, кількість російських загарбників на лівобережжі Херсонщини продовжують активно зменшувати наші воїни. Зокрема, в районі населеного пункту Копані за допомогою еф пі ві-дрона ми знищили кілька десятків російських загарбників. Били ми саме по російських бліндажах, по їхніх окопах та просто по зосередженню техніки та особового складу. Як результат, було знищено декілька десятків російських загарбників саме за допомогою наших еф пі ві-дронів. А на Бердянському напрямку західні аналітики стверджують, що позиційні бої зараз точаться саме на північ від населеного пункту Приютне, в яких саме боях ми досягли успіху. Своєю чергою російські війська проводили штурми поблизу населеного пункту Старомайорського та Урожайного, де нібито змогли просунутися на схід від населеного пункту. Втім, я підкреслю, що у Генштабі зе ес у не підтверджували цієї інформації. Ми довіряємо тільки нашим офіційним джерелам. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де протягом доби зе ес у відбили понад п'ятнадцять атак ворога в районі Мар'їнки. Я додам, що впродовж як мінімум двох місяців ворог тут щодня атакує по приблизно десять-п'ятнадцять разів. Окрім цього, противник завдав авіаційних ударів в районі Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. А під артилерійськими та мінометним вогнем окупантів опинилося понад десять населених пунктів. А на Авдіївському напрямку російські загарбники продовжили масштабний наступ. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту відбулося сорок три боєзіткнення, під час яких ми відбили вісім атак ворога в районі Авдіївки та ще сім поблизу Тоненького та Первомайського. Та попри постійні атаки з боку ворога, в районі Авдіївки дещо знизилась інтенсивність російських обстрілів та штурмів. Про це сказав очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, на цій ділянці фронту стало на п'ятнадцять відсотків менше штурмових дій і до двадцяти відсотків менша інтенсивність обстрілів. Та попри це ворог все одно цілодобово а, обстрілює Авдіївку. Для ударів по місту ворог використовує ствольне озброєння, а це і гради, і міномети. А, та попри усі намагання ворога просунутися вперед, у нього нічого не виходить. Він щоразу змушений відступити втратами. Зокрема, за минулу добу на Авдіївському напрямку ми знищили шістсот шістдесят чотири російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ зе ес у та артилерії виконали тисячу шістсот сім вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми знищили тридцять чотири одиниці військової техніки противника, зокрема три танки, одинадцять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, чотири Бе Пе Ел А та вісім автомобілів. А виходячи лише з візуальних доказів, за останню добу осінт-аналітики нарахували п'ятнадцять одиниць покинутої, підбитої та знищеної техніки ер еф. Мова йде про два танки, три ем те ел бе, сім бойових броньованих машин, бе те ер та бе ем пе.
Загалом за весь час авдіївського наступу Р Ф було підтверджено, що окупанти втратили вісімдесят п'ять одиниць бронетехніки, а це фактично ціла бригада. Варто додати, що реальні втрати ворога значно більше. Західні аналітики також звернули увагу на те, що росіяни здебільшого застосовують старі Б Т Р п'ятдесят та нові рідкісні Б Т Р дев'яносто. Виходячи з кадрів, ми можемо зрозуміти, наскільки погано у російської армії з бронетехнікою. Якщо в Вугледарі вони мали безліч танків і хоча б Б М П один або два, то зараз основна штурмова машина – це старі М Т Л Б, які навіть не забирає з поля боя після висадки десанту. Втім, на, на цій кількості знищеної техніки ми не зупинилися і в районі Первомайського ліквідували три танки противника. На кадрах робота бійців з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Зокрема, наступаючи в районі цього населеного пункту, ворог намагався покращити тактичне положення з можливістю подальшого захоплення села. Втім, на заваді окупантам стали бійці бригади, які дали гідну відсіч російським військовим. Зазначається, що на кадрах далеко не вся техніка, ще підбито купу Б М П, вантажівок та одну так звану мотолигу. Також на цій ділянці фронту дрон підрозділу БУАР сто десятої окремої механізованої бригади успішно відпрацював по ворожих позиціях. На відео можна побачити, як наш Б П Л А підлітає до позицій загарбників і скидає на них гранату ВОГ. Як результат, декілька російських окупантів відправились на концерт до Кобзона, а інші в очікуванні квитків, оскільки отримали серйозні поранення. Атакуючи Авдіївку, росіяни стикнулися з рядом серйозних проблем. На них вказали в Інституті вивчення війни. Зазначається, що просування російських окупантів суттєво перешкоджають проблеми з медичним забезпеченням. Зокрема, в окупованій Горлівці та Донецьку не вистачає хірургів, і через це медиків з Р Ф нині закликають відправлятися на фронт. Аналітики також наводять слова речника Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна. Він заявляв, що більшість втрат росіян на Авдіївському напрямку спричинені неякісною медичною допомогою та заповненістю місцевих лікарень. Українські військові ж тим часом не просто знищили окупантів, а розбили їхнє військо під Авдіївкою. Таку заяву зробив боєць сто дев'ятого батальйону З С У Єгор Фірсов. Він зазначив, що попри величезні втрати, окупанти не зупиняться і намагаються оточити місто. Говорячи про стратегію ворога під Авдіївкою, Фірсов зазначив, що вона не змінилася від початку війни. Вони рухаються великими зграями. Якщо під Бахмутом вагнерівці пересувалися від шести до десяти осіб, то на цій ділянці фронту одразу наступає по сорок, що є, звичайно, подарунком для нашої артилерії. При цьому він додав, що аналогічна ситуація спостерігається з пересуванням ворожої техніки, яка рухається по десять одиниць в колоні або навіть і по вісімнадцять. Фірсов наголосив, що всі бригади, які стоять під Авдіївкою та неподалік міста, роблять все можливе і неможливе, щоб розбити ворога.
Ну і таким чином окупанти намагаються перехопити ініціативу у війні, а от про це вже написало видання The Economist. Вони зазначають, що події цього тижня стали найбільшою активізацією російських наступальних зусиль після завершення зимової кампанії. Очевидно, метою наступу є спроба створити котел навколо українського гарнізону у місті. Виданні підкреслили, що втрата Авдіївки була б ударом по моральному духу воїнів З С У, наголошуючи на стратегічному положенні міста, яке, яке ворог не може захопити з дві тисячі чотирнадцятого року. Думка аналітиків, битва за Авдіївку буде вкрай запеклою, а тому у виданні прогнозують, що найімовірніше З С У доведеться посилити цю ділянку фронту, перекинувши сюди військових з півдня України, що нібито суттєво зменшить шанси на прорив до настання зими. А на думку колишнього керівника Служби зовнішньої розвідки Миколи Маломужа, активізація наступу росіян на Авдіївському напрямку свідчить про те, що президент Р Ф Володимир Путін хоче створити передумови для нових умов миру. Він пояснив, що наразі ворог стоїть перед загрозою втрати Бахмута, місто, яке є надзвичайно важливим для кремлівського диктатора. Тому він поставив завдання наступати на інших напрямках. Варто додати, що таким чином, саме наступом на Авдіївському напрямку, ворог хоче відволікти нашу увагу для того, щоб наші військові не наступали на Бахмутському напрямку, а, до прикладу, перекинули частину військ в район Авдіївки, аби таким чином тут посилити оборону. Щось подібне ворог намагався зробити і під час літнього наступу на Лимано-Куп'янському напрямку, для того, аби наші військові не наступали в районі Бахмута, а перекинули частину військ для посилення оборони на Лимано-Куп'янському напрямку. Однак у них це не вийшло. За словами експерта, Путін поставив військам завдання захопити Авдіївку і далі рухатись клином по Донецькій області. Йдеться про велике формування російської армії та озброєння, але в українських військових дуже потужні укріплення, вони завдають окупантам значної шкоди, знищуючи техніку та живу силу. Маломуж підкреслив, що на даний момент росіянам не вдається взяти Авдіївку в кільце. Тож продовжимо спостерігати за тим, як тут розвиватиметься ситуація. А далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де українські війська продовжили наступати на південь від міста фортеці і змогли закріпитися вздовж залізничної лінії поблизу Кліщіївки та Андріївки. Досягнувши успіху в районі цих населених пунктів, ми зробили важливий крок до взяття Бахмута. Втім, для того, щоб узяти місто в напівкільце, українським військовим ще необхідно встановити контроль над двома автодорогами. В той самий час обстановка на Бахмутському напрямку є досить важкою. Російські окупанти намагаються просуватися на північному фланзі, щоб вийти на Часів Яр. Річ у тім, що це місто знаходиться на висоті, і тому його взяття зможе покращити положення бахмутського угруповання окупантів.
Проте українські війська відбивають ворожі атаки, не даючи їм можливості убезпечити себе від оточення. Загалом же ситуація довкола Бахмута складається на користь українських військ. Таку думку висловлював військовий аналітик Євген Дикий. В той самий час він зазначив, що принципово ситуація в районі міста фортеці не змінилася, але і ті невеликі зміни, що відбулися там, йдуть на нашу користь. Зокрема, нам вже вдалося здолати залізничне полотно, яке було досить зручним рубежем оборони ворога. І за залізницею постійно розширюється наш плацдарм. За його словами, на піку росіяни тримали навколо Бахмута угруповання у п'ятдесят тисяч військових. Зараз воно значно менше, і ми продовжуємо зменшувати їхню чисельність на Бахмутському напрямку. Зокрема, воїни п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади в районі міста фортеці знищили черговий склад з боєприпасами ворога. Зазначається, що спершу аеророзвідники виявили ціль, а вже після цього передали координати артилерії. Як результат, один влучний постріл, одна знищена ціль. А на Лимано-Куп'янському напрямку окупанти намагалися наступати поблизу населених пунктів, таких як Синьківка, також Іванівка та Кислівка у Харківській області та поблизу Макіївки та Торського в Луганській. За деякою інформацією, російське військове командування залучає до наступальних дій на Лимано-Куп'янському напрямку частини всіх трьох армій. Мова йде про шосту, двадцяту та першу гвардійсько-танкову армії Р Ф. Такими наступами ворог хоче оточити Куп'янськ та вийти на рубіж річки Оскіла, аби пробити сухопутний коридор до населеного пункту Борова. Таку заяву зробив начальник прес-служби Східного угруповання військ З С У Ілля Євлаш. За його словами, противник продовжує тиснути та зосереджувати свої зусилля на Лиманському та Куп'янському напрямках. Зокрема, за минулу добу З С У відбили сімнадцять атак противника, десять в районі Куп'янська та ще сім поблизу Лимана. Окрім цього, ворог продовжує тиснути в районі Макіївки, Синьківки, Іванівки та Серебрянського лісництва. Також поблизу Торського, де використовує штурмові загони «Шторм-Зет» і різні мотострілецькі та танкові підрозділи з намаганням прорвати нашу оборону. Проте захисники тримають стрій та мужньо відбивають атаки, завдаючи окупантам максимальних втрат. Зокрема, противник намагається штурмувати і вдень, і вночі, тим самим роздроблюючи різні свої підрозділи та проводять наступальні дії. Також застосовує свою артилерію по наших позиціях з крайне максимально граничних дистанцій, аби убезпечити свої артилерійські системи від влучань наших контрбатарейних підрозділів. Євлаш наголосив, що сили, якими атакують росіяни, були акумульовані протягом довгого часу. І це двадцять п'ята армія, яка стоїть поблизу Кремінної і інші мотострілецькі парашутно-десантні бригади. Проте, за його словами, їхня підготовка залишається на досить невисокому рівні.
Для атак на цьому напрямку противник застосовує саме здебільшого так звані м'ясні штурми. Про таке розповів начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон» підполковник Іван Шевцов. Він розповів, що це групи від п'ятдесяти до ста військовослужбовців, які, яких просто кидають у бій, тобто зі ста окупантів живими повертається десять-двадцять. Я додам, що м'ясний штурм – це тактика атак ворожих укріплень в лоб сам, коли командуванням ставиться завдання заняття певного населеного пункту або окрім району противника, і командуванню неважливо, якою ціною воно має відбутися. Якщо хтось повернеться, вже добре, якщо ніхто не повернувся, ну нічого, будемо якось далі наступати. Така тактика м'ясних штурмів, які російські загарбники використовують на Лимано-Куп'янському напрямку. Та попри навіть використання м'ясних штурмів на цьому напрямку, росіяни не мають жодних успіхів, адже українські війська мали час підготуватися, створити хороші мінні загородження та протитанкові рви, які не дають ворогу просунутися вперед і допомагають у його знищенні. Відтак, під час бойових зіткнень з ворогом на Лимано-Куп'янському напрямку нам вдалося знищити сто шістдесят п'ять окупантів та ліквідувати ряд їхньої техніки, серед яких два Б Т Р вісімдесят та один М Т Л Б, та ще три міномети. Окрім цього, в районі населеного пункту Діброва військові сотої бригади Т Р О нанесли суттєві ураження російському танку. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як Б П Л А підлітає до російського танка і вражає його у менш захищену задню частину. Після цього він починає горіти і, ймовірно, у нього вже після цього зовсім згодом здетонував боєкомплект. А в районі Білогорівки успішно відпрацювала шістдесят четверта окрема механізована бригада. Про це повідомив командувач сухопутними військами З С У Олександр Сирський. Зазначається, що спершу ворожі позиції виявив наш Б П Л А, після чого координати були передані оператору Еф Пі Ві-дрона, який влучно знищив декількох російських загарбників. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.